Вітаю вас! В ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Три з половиною мільярди гривень може втратити Чернігівська область через урядову ініціативу вилучити з бюджетів громад податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військові. Як до цього ставляться голови громад? Спорудження меморіалу загиблим воїнам на кладовищі Ялівщина у Чернігові. Що відомо про фірму-переможця торгів та які роботи на кладовищі виконуватимуть цього року? Три з половиною мільярди гривень за наступний рік може втратити Чернігівська область через урядову ініціативу вилучити з бюджетів громад податків на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці. Відповідний законопроект дванадцятого вересня зареєстрував у Верховній Раді прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він пропонує спрямувати їх на розвиток оборонно-промислового комплексу. Як пояснив Шмигаль у своєму телеграм-каналі, сили безпеки й оборони потребують більше ресурсу, а цей урядовий законопроект дозволить залучити двадцять п'ять і вісім мільярди гривень цього року і дев'яносто три і сім мільярди гривень наступного на додаткові закупівлі дронів та на збільшене виробництво власного озброєння. Водночас представники місцевого самоврядування Чернігівщини кажуть, що це негативно вплине на громади, особливо прикордонні. Вони втратять не лише можливість допомагати військовим, а й повноцінно утримувати себе. Детальніше розповість Наталія Гоман.
дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у Верховній Раді зареєстрували проєкт закону, що передбачає вилучення з бюджетів громад податків на доходи фізичних осіб, які сплачують військові. Його ініціатор – прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Як ідеться у пояснювальній записці, цим законопроєктом уряд пропонує, зокрема, з першого жовтня дві тисячі двадцять третього по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого так зване військове П Д Ф О у повному обсязі зараховувати до спеціального фонду Державного бюджету України. Ці гроші рівномірно розподілять і спрямують на два напрямки.
п'ятдесят відсотків Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України на здійснення заходів із закупівлі спеціальної техніки та обладнання, п'ятдесят відсотків Міністерству з питань стратегічних галузей промисловості України на виконання державних цільових програм реформування та розвитку оборонно-промислового комплексу, розроблення, освоєння і впровадження нових технологій, нарощування наявних виробничих потужностей для виготовлення продукції оборонного призначення.
Як написав у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр Денис Шмигаль, Україна має наростити виробництво власних дронів, озброєння та боєприпасів, а гроші з військового П Д Ф О підуть на закупівлю техніки та власне виробництво зброї.
За його словами, за час повномасштабного вторгнення доходи місцевих бюджетів від військового П Д Ф О збільшились у вісім разів. Зростання відбувається виключно тому, що держава збільшує видатки на сектор оборони та зарплати військових.
Наші сили безпеки й оборони потребують більше ресурсу. Урядовий законопроєкт дозволить залучити двадцять п'ять цілих вісім десятих мільярди гривень цього року і дев'яносто три цілих сім десятих мільярди гривень наступного на додаткові закупівлі дронів та на збільшення виробництва власного озброєння. Одночасно понад двісті мільярдів гривень, вже накопичених на рахунках місцевих бюджетів і бюджетних установ, залишаться в розпорядженні місцевої влади.
Представники місцевого самоврядування Чернігівщини, з якими ми поспілкувалися, вважають, що для їхніх громад такий перерозподіл доходів від податків буде негативним.
Ми так от орієнтовно двадцять четвертий рік порахували втрати, це буде приблизно сорок мільйонів. Це для нас, ну, катастрофічна сума.
Саме прикордонні громади постраждають від вилучення військового П Д Ф О найбільше. Загалом Чернігівщина втратить три з половиною мільярди гривень, сказав виконавчий директор Чернігівського відділення Асоціації міст України Микола Силенко.
Не буду говорити багато, але в силу обставин у них трошки більше цього П Д Ф О з військовослужбовців.
Ми на кордоні знаходимося зараз в зоні можливих бойових дій чи напівактивних бойових дій. Ми не думаємо про розвиток, ми зараз намагаємось, скажімо так, виживати.
Через постійні обстріли з Семенівської громади виїжджають люди та бізнес, а сільгосппідприємства, які розташовані поблизу кордону з Росією, за словами Сергія Деденка, або збанкрутували, або не працюють через небезпеку. Громада втратила багато робочих місць і великий банк земель, які оброблялися до повномасштабного вторгнення. Через це доходи громади зменшилися і, скоріше за все, такою ситуація залишиться до закінчення війни. Схожа ситуація і на Новгород-Сіверщині.
Ми жили за рахунок аграріїв, тому що наш, скажімо так, регіон, він більш сільськогосподарський. І так як у нас оброблялося шістдесят тисяч гектар землі, а на сьогоднішній день у зв'язку з обстрілами двадцятикілометрова зона, вона взагалі військовими заборонена до обробітку.
Попри це, кажуть голови громад, частину своїх доходів вони і нині спрямовують на підтримку військових.
З тих тридцяти мільйонів, які в нас залишаються на незахищені статті, майже вже сьогодні тринадцять, тринадцять мільйонів ми передали на підтримку Збройних сил. Це різна підтримка, починаючи з того, що ми, як прикордонна громада, допомагаємо технікою для облаштування укріплень, допомагаємо лісом. Те саме, от, наприклад, цього тижня це пікап і все, що стосується боротьби з дронами іранськими.
Голови громад кажуть, якщо з доходів вилучать військове П Д Ф О, вони не зможуть не тільки допомагати військовослужбовцям, а й утримувати себе.
Громаді буде дуже скрутно насправді. Ми зможемо тільки, скажімо так, утримувати наші служби, а це і соціальний захист. Тому нам, так кажу, доведеться якось пояски затягувати вже.
І якщо у нас заберуть ці цифри, то для нас це буде, ну, взагалі катастрофа.
У своєму телеграм-каналі Денис Шмигаль написав, що тим громадам, яким об'єктивно не вистачатиме коштів, держава надаватиме базову та залишить реверсну дотацію. Таким чином, ресурс бюджетів на місцях у дві тисячі двадцять четвертому році буде на сімдесят п'ять мільярдів гривень більше, ніж був у дві тисячі двадцять першому до повномасштабного вторгнення.
Якщо у нас буде системна проблемна проблема з невиплатою зарплати, то, можливо, держава буде допомагати. Але це називається ж виживання, як на мене. Тобто ми не кажемо вже про розвиток, ми кажемо про те, що треба скоротити там половину структур для того, щоб просто тим людям, які залишаться, платити зарплату.
Нам розказують, що ми вам там повернемо трансфертами, коштами на відновлення, ми це відбалансуємо дотацію вирівнювання. Це не вс-, це все не дуже е, спрацює, тому що, ну, по-перше, коли там почнуть це все регулювати в ручному режимі, то це і затримки будуть, і будуть е, проблеми з касовим розривом громад. По-друге, безумовно, всі розуміють, що таку значну суму державний бюджет потім через механізм е, вирівнювання і через механізм дотації субвенцій він не поверне. Тому е, ситуація може бути досить критичною.
Крім цього, вважає Микола Силенко, вилучення військового П Д Ф О з громад може поставити під загрозу нинішню модель забезпечення потреб військових, які їм допомагають закривати як держава, так і місцеві ради.
Ну, буде велика проблема, бо ота військова частина, яка знаходиться десь умовно північніше Чернігівської області і не зможе отримати швидку допомогу від громади, а буде чекати, коли там оця вся бюрократична машина міністерська проїде і їх забезпечить якимись потребами, це може бути проблема.
Наталія Гоман, Тетяна Лось, Роман Репа, Дмитро Фальчевський та Віталій Коровко. Суспільне новини. Чернігів.
Меморіальний пам'ятник «Голуби» за понад два мільйони гривень, козацький хрест за вісімсот двадцять тисяч і кущ Барбариса Тунберга за тисячу сімсот гривень. Такі ціни вказані у тендерній документації на облаштування меморіалу загиблим під час оборони Чернігова бійцям на кладовищі в Ялівщині. Управління житлово-комунального господарства міськради провело тендер на виконання цих робіт загалом на понад сорок три мільйони сімсот тисяч гривень. Що відомо про фірму-переможця торгів та які роботи на кладовищі виконуватимуть цього року, дивіться далі у сюжеті.
Кладовище в Ялівщині в часи російської блокади Чернігова тут ховали померлих і загиблих від російських обстрілів містян, а також військових. У них тут окремий сектор із похованнями. За планами міської влади, тут має з'явитися меморіальний комплекс.
Це кадри візуалізації проекту. Тут будуть смітники, доріжки, відеонагляд, автоматичний полив, а на самій території висадять дерева. Ось такий вигляд матимуть меморіальний пам'ятник голуби, лавки та могильні надгробки.
Однакові е, всі е, е, могили з влаштуванням е, в центрі, ну, м, скажімо так, меморіала. Е, е, Тобто це все е, погоджено з, е, з родичами загиблих. Це на сьогоднішній день вже більше, більше вісімдесяти п'яти, вісімдесят вісім, якщо не помиляюсь, е, там поховано е, наших захисників. З ними все це погоджено.
Управління житлово-комунального господарства міськради на початку вересня провело тендер щодо облаштування меморіалу. На нього подалась одна фірма, яка і перемогла в аукціоні – це ТОВ «Іннолабс». Підрядник має виконати ці роботи за понад сорок три мільйони сімсот тисяч гривень. Про саму фірму-переможницю відомо таке. Вона, за даними «ЮКонтрол», чотири рази виконувала замовлення від управління житлово-комунального господарства міськради, тричі від комунального підприємства міськради «Паркування та ринок».
Вони сходи робили на валу, це їхня робота. Тобто е, це один із місцевих підприємців. Справа в тому, що ніхто крім нього не зайшов. Тобто взагалі на сьогоднішній день е, могло б відбутись таке, що ніхто взагалі не зайшов на тендер.
Підприємство має статутний капітал п'ятсот гривень. Зареєстроване у цьому багатоквартирному будинку в спальному мікрорайоні Чернігова. Кінцевим бенефіціарним власником «Іннолабс» є Олександр Несін. Чоловік є керівником ще п'ятьох підприємств і всі зареєстровані за однією адресою.
Компанія, яка виграла цей тендер, воно не має відповідних працівників відповідної кваліфікації, матеріально-технічної бази для виконання цих робіт. Тому що в штаті цієї компанії чотири людини, два з яких слюсари, два на адміністративних посадах.
Олександр Гашпар досліджував цей тендер та збирав відомості про його переможця. Він припускає, функція компанії «Іннолабс» зводиться до посередництва.
Тому що вони, не виконуючи ніяких робот, просто наймають субпідрядників. Там, наприклад, міськсвітло буде займатися встановленням освітлення і дорожньої розмітки, ТОВ «Інгрес» буде займатися електрикою, там, відеоспостереженням, громозахистом.
Відповідно до локальних кошторисів, наданих підрядником, меморіальний пам'ятник голуби оцінений у понад два мільйони гривень, поминальна тумба – сто дев'яносто тисяч гривень. Розрахована і вартість послуг з озеленення.
Кущі Барбариса Тунберга, котрих планується висадити п'ятсот штук, заявлена ціна по тисячу сімсот гривень. Такої ціни на ринку, ну,
В нас наразі є від ста двадцяти гривень до чотирьохсот двадцяти. Ціна залежить від віку рослини, розміру рослини та сорту рослини.
Ландшафтна дизайнерка Дар'я Рудних-Сластьонкіна розповідає про вартість барбарису Тунберга у їхньому садовому центрі в Чернігові. Втім, з її слів, ціна на рослини може бути більшою.
Барбарис може коштувати шістсот і вісімсот гривень, і півтори тисячі, в залежності знов-таки від віку і від розміру, і від сорту самої рослини.
Субпідрядник, який має займатися озелененням на кладовищі, фірма «Відбуд-Т», створена за три дні до проведення тендеру. Підприємство зареєстроване тут, на території промзони на околиці Чернігова. Ми намагалися отримати їхній коментар за наявним номером телефону. Людина, яка представилась головним інженером, відмовилась від коментарів. Так само ми не отримали коментар від представників компанії «Іннолабс». За номером, вказаним в реєстрах, ніхто не відповідає. Самі ж роботи зі зведення меморіалу, зі слів Ярослава Куца, почнуться, як тільки підпишуть договір із підрядником.
Є проєкт, проєктна вартість сорок мільйонів, але в цьому році однозначно ці кошти не будуть використані, буде використано набагато менше. Менше половини однозначно. Однозначно. Тобто все залежить від того, основна вартість – це сам меморіал і ну, ну, надгробні плити, тому що, якщо не помиляюсь, чи шістдесят, чи вісімдесят тисяч.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе і своїх рідних.